8 березня. Тільки за столу встали, чай попили. У мене приїхали з Києва пересидіти. Подруга 85 років, сестра двоюрідна 71, і мені 71, дочка 50 років. І тут, ну, різкі вистріли вже рядом, рядом. Ми схватилися, ну, що ми в руки схватили, і в погреб сюди. От дзвоню сину, не зогляділися, як танк у подвір'ї. Вибили ворота, все, отут уже танк стоїть. Я ще встигла позвонити: танк, Саша, танк. Він: тримайтеся, тримайтеся і сидіть, як миші. Ну, от ми сіли, як миші. Вони вилізли, танк виїхав, заїхав БМП, я в щілинку так, що подивлялася. Закрили нас на защіпку в погребі. І БМП отут же ось колії рядом стоїть, що ми якби заблоковані. Ми сиділи 10 днів. Без виходу. Собака, він за нами, він ж боїться вистрілу, він грому боїться літом. Він за нами вскочив туди в погреб. І котеня мале, внук привіз на збереження, самі вони виїхали, евакуювалися, а маленький котик. Оце, що ми вхватили, ну що в погріб їсти нема, випадково ніж був, бо я капусту чистила перед цим. 3 дні ми абсолютно, ми в ступорі були, ми нічого не їли, ми сиділи. Шість пляшок води кейс стояв на чотирьох. Ну, воду пили. Потім кажу, вже треба щось робити, треба рухатися, давайте зарядку робити, давайте Богу молитися, ну, щось давайте історії якісь розказувати з свого життя. Я вже не знаю, що робити. Ці всі старіші, я ж на правах господині, розумієте, що я не можу, я вже пробачення в них просила, що я запропонувала сюди приїхати. Кажу, в селі ж легше буде. Почали відкривати ми салати, які помідори перекручені з перцем. Усі з болячками ж ми, всі гастрити. Ми їх їли, а хоч би хто захворів, хоч би в кого були загострення. Кажу, який наш організм, собака хоче гавкнути, собака сиру картоплю їсть. Котеня це теж не знаємо, теж ці салатики їсть, уявіть собі. А собаці вже бутербродики картоплю чуть-чуть цим салатиком намастимо. Ну так вижили. Вода кінчається, нічого немає. У мене було вино домашнє, в погріб виноградне. Не було води. І ми вже так лишили пляшку води, щоб по ковточку тільки. А то вина по ковточку теж. Ну, потім вже ж не витримали, куди далі. Вже 10 днів нарахували, думаю, чи зарубки робити, чи як. Ну, ми, правда, в щілину ми бачили. День, ніч, день, ніч бачили. Потім стали вже гукати. Я вже бачу, що вже всі не витримують, знаєте, старі люди. Вони нас потім почули, випускають. А чого ви здесь сидите? Кажу, а чого ви нас закрили? Ну, він пояснює. Даже не думал, говорит, просто так посмотрел, веревочка, а может, там что-то кто-то положил, і все. Ну, я хочу належно віддати, що вони в нас були не агресивні хлопці, солдати. Якісь вони далекі від політики, і кожен з нами хоче поговорити так, щоб ніхто не бачив і ніхто не чув. А в них політрук був якийсь, ну, вони казали, ну, це я так вирішила, тому що він дуже агітував нас, як сказати, промивав Говорить, зразу тільки ми вийшли, прийшов. Так, Чернигов взяли, Львов взяли, Киев дня через два возьмут, этот ваш удрал, его нет. Через пару дней ставим вас всех, переписываем на, это сам, на гуманитарку, вот и все. Ну, ми ж то віримо, що несе дурниці. Щось він нам ще таке казав, що ну на голову не налазить те, що він говорить, розумієте? Ну, чи люди зазомбовані, чи чокнуті, ну я не розумію, як таке можна говорити нам. Ми, коли ми сиділи в погребі, знаєте, коли не стріляють, моторошно робиться. Чому не стріляють? Може, нас тут покинули, може, це вже десь відступили, а може, Київ взяли, ну різні, але ні, чуємо далека канонада, значить, Київ бореться, значить, всі є. І Бога просимо, стріляйте, тільки стріляйте, тільки не мовчіть, тільки щоб відбили, щоб розбили. І коли зайшли наші, Боже, ну герої, хлопці, екіпіровка, ну, одягнені всі, ну струнки, ну знаєте, аж отут щось, я ж кажу, розсеє, від гордості аж не поміщається серце в грудях, які вони гарні були. Богу дякуємо, зараз дочка в Києві, і вона як розказує, що в ЗМІ пишеться, що в інших робиться населених пунктах, то нас Бог на руках виніс.